Інсайт від головного модера. Бісти, демони, елементалі, махи, пірати. Шарач. Бля, ну і шарач. Не. Були куп... Та, та то я не, не приховую цього. Давайте панду. Все одно остання гра на сьогодні. Типу, без stream просто приходив чувак, грав замість мене. А я потім, типу, такий молодець. <laughs> Маленький карлик знизу. Який в гаражі живе?
Ready your hammer.
Я з гаража переїхав і все.
I knew you had it in you.
Не розповідайте всі мої секрети, пан Влад. Блін, непогана абілка насправді. Проти авки можна натиснути один раз. Так і зробимо.
They won't know what hit 'em.
Ту-ту.
I knew you had it in you.
Ви ж не бачите, як я мишкою рухаю, правильно? Можливо, це взагалі не я граю, я просто сижу тут, типу, і розповідаю щось. Інколи. А воно собі грається саме.
Salala Ashalanore.
Ви показували? Ну, я показував компа просто.
Не компа, а фантастичний монітор.
I knew you had it in you.
Великий trinket з батлкраїв. шість батлкраїв. Ну, давайте спробуємо. Капля або гроші. Окей. <clears throat>
Need a drink?
Все в цьому світі. Та. Нейронка грала? Ну, можливо. Нейронка Кузя? Я колись е, я малий був. Ну, як, ну, малий, менший. У нас ще, типу, тут забора не було.
They won't know what hit 'em.
І зимою десь мінус двадцять, двадцять десь було, може більше. Прийшов чувак <laughs> в одних штанах, просто в говно. І такий зайшов собі, типу, добрий день. То був він, напевно.
Go out and make me proud.
Вау. Таке ми беремо. Battlecry, це добре. Не зовсім таке, як хотілося би, але.
Take you down.
Ставити не будемо, да, потім вихід ставимо. Ні, вихід, рол ставимо. <clears throat> Так і було, а як же? Потім він прокинувся в кімнаті, де всі стіни м'які. Чомусь. І ніхто йому не вірив.
You're down, but not out.
Так, мені потрібно два рази level типу, теп... тепер жмакати, але я зіграв Zero Battlecry.
Just like that.
Що є дуже добре. Що мені прям подобається. Так, ну тут багато Т чотири карт, тому можна. Е, fight я не програв, але тебе заберу і тебе, напевно, да? Потім.
That's a fine choice. Take you down.
Тебе заберу. М-м-м. Один Battlecry зіграв. Це то професійно. Професійно. <laughs> Да. Я просто в дитинстві дивився мультфільм про антилопу. Там не пам'ятаю, як він називається. Вона коли стукала, то золотом засипала, і там був такий
They won't know what hit 'em.
король, чи хто він був. Він хотів дуже багато золота і його засипало тим золотом. Я тепер боюсь багато золота. Так. І що мені тепер робити?
For Khaz Modan.
Рандомний spell. Блін, ну тебе я хочу забрати по-любому. Ну, фрізим. <laughs> Людей з золотими зубами. <laughs> У мене в бабці, здається, є один золотий зуб. Чи не один? Ну, один, здається, є. Але я не боюсь її. Ніби. <laughs> Майстер, та. Сьомий хід, в мене квест ще не виконаний. Я не впевнений, що я хочу Тітуса грати.
You've got 'em cornered.
В смислі в моно. Куди в моно? Типу стерео чи ні? Який же лакер страшний прям.
You're doing great. Keep it up.
А, то магія така.
Oh, three of a kind. Just what I...
Так, триплет дивимось точно. Це вже цікавенько. Це вже цікавенько. Можливо, ми демон?
Come on down. Where is my eye patch?
If it ain't broke, still fix it.
Ще би було добре квест виконати. Чомусь не, не дуже хоче виконуватись поки що.
They won't know what hit 'em.
Реально стереозвук, я не знаю. Це... <laughs> Я його не налаштовував так.
Нащо мені Тітус? Ну тут Тітус потрібен, якщо знайти демона Т п'ять, який всіх на чотири пробиває. Через так можна грати, типу. Бо є шістка. Воно доволі непогано виходить.
For Khazmodan!
Якщо чесно. Я дуже сильно не впевнений, що цього буде достатньо, але воно в цілому непогано.
Hello there.
Де б його тільки знайти, це вже трошки інше питання.
All will dance to my song.
Ось він. Ось він, цей містер. Блін, ще папуга є. Ну, поки тоді залишимо так. Потім заберемо Б два. Плюс trinket буде. Можливо. З Тітусом, типу, можливо. Даремно мехів не взяв. Чому? Не, не, не люблю мехів грати. Дуже рідко прям. Щось звуку зовсім погано знову? Таке інколи буває.
Go out and make me proud.
Потім подивлюсь. Добре. Подобається.
Never seen finer.
Мгм.
Made of.
Так, тепер потрібен Тітус. Дуже сильно. Дуже сильно потрібен Тітус.
Can't win without minions.
Бо можна вилетіти дуже швидко.
The odds are in my favor.
Дуже швидко і дуже боляче можна вилетіти. Піратес.
I'll give you a good price. Impressive!
Ну, спробуємо так. <clears throat>
They won't know what hit 'em.
Ай, погано як. М.
Just like that.
Всі живі, ніхто не хоче вилітати.
That's what I'm talking about.
Дайте Тітуса, будь ласка. Будь ласка. Відпустіть на Пасху. А-та-та.
Come on down. Crumble beneath me.
Ну, спробуємо так, будемо надіятися, що воно прокне.
Перший раз цих демонів граю. Воно ніби з Тітусом непогано через оцю штуку виходить, але без Тітуса я не впевнений. Хіба якщо папуга прокне, він потім атакує. Може, якимось чином.
They won't know what hit 'em.
А, ну тут не дуже сильно. Треба четвірки, які качаються, не обов'язково. Ну, типу, щоб зберігати стати, то, то ця штука насправді не потрібна. Ну, так аж прям.
For Khaz Modan!
Бо чому мені самого жирного дають? Як це працює взагалі? Угу. Скільки тітусів? Якого ж би тітуса взяти? Блін.
A grape shot, mongrel!
You'll need to hire minions.
Оця? Демони нині не грають? Ну, не грають. Гарно відпочити, пан Влад. Солодких, але не снів. Це вже, походу, запізно. Ну, що дали? Що зробиш? В п'ять годин ранку?
Yet.
Ну, малює нічийно. Не знаю, яким дивом. Але. Ще й виграв. шість, а зараз скільки? А, зараз.
Modan.
Ну, вибачте тоді.
Can't win without minions.
Всі на елементалях, да? Що пірати є. Тітуса дайте, будь ласочка. Одненького. Маленького. Чотири атаки. Реборн краще, мені здається, сюди зайде, правильно? Так, чік. М. Елементалі.
I'll give you a good price.
Ми зробимо так.
Arise, my champions!
Може, попадемо в щось жирне. Найс топ шість? Ні, вже топ чотири. Ну, сьогодні на сім закінчимо. Це вже добре. Тут важливо, правда, щоб я перший атакував. Прям дуже важливо. А я і перший буду, правильно, атакувати. Одразу бабли знімаємо. Ай, погано. Ну, на диво грабельно. Ну, правда, дуже сильно рятує, що я перший атакую завжди.
You're doing great.
Навіть без Тітуса. Ну, Тітус прям дуже тут потрібен, якщо чесно. Oh my God! Ти існуєш в цій грі. Який приємний чолов'яга.
Come on down.
Як я довго тебе шукав. Я б ще такого демона взяв по можливості, якщо чесно. Прям би сильно не, не, не помішало.
The Scourge will consume you.
Можна проти андедів таке пробувати грати, насправді. вісім демеджа по всіх. <laughs> Але дуже важливо першим атакувати. Туру. Туруру, ту ту туру туру.
Don't stop now!
О, так з Тітусом це вже краще виглядає в рази прям. А була б курка, ну. <laughs> І два таке. І насправді, от поки перший атакуєш, то виглядає непогано.
I knew you had it in you.
Елементалі залишились. А ну. Так, триплет е, добре, але
Oh! That's a fine choice.
не дуже впевнений, що він мені потрібний. Але нехай собі буде.
Safety one, little one.
Мені потрібна отака штука ще одна. Це прям ідеальний би розклад був. Бо є дуже велика вірогідність програти. Мені ваш spell buff.
I'll take that back.
Let me have that one. Look at that!
Дякую. Так, і тепер придумати, як би так розставитись. Там задувака. Неприємна. Та курка би сюди прям розвалила би все. Та курка й би під андедів непогано заходила.
Oh, stop now!
Нема золотого Тітуса слабо. Можливо, да. Ну, дектрекер каже, що я програю. Easy. <laughs> Ура!